Трембіти звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, летить, мов сповідь, спів прадавній, де гори гріє сонця жар, шепоче скеля спомин вічний, сосна шепоче, мов думки, там дух землі, глибокий, звичний, бринить у кронах, як струмки. Там, де ріка цілує камінь, і місяць свідок цих пісень, ти йшла легка, мов вітер в травні, крізь тінь лісів, крізь час і день, у погляді вогонь, як ранки, у серці тиша, як струна. Я знав, між гір на полонині мене з тремтінням жде вона. Карпати в серці, наче мати, що пригортає крізь віки, де вітер вміє заспівати, ведуть до тебе всі стежки, навіть грім і тінь дороги не зменшать глибину твоїх очей, бо ти мій світ у спомин давній, а я твій промінець серед ночей. Долають відстані літа, до тебе стежка не зникає, у подиху весни твоя душа, що кожен ранок пам'ятає. Візьми мене в той світ весняний, де м'ята дихає в листках, моя любов пливе незламна, мов пісня в гірських голосах. Карпати в серці, наче мати, що пригортає крізь віки, де вітер вміє заспівати, ведуть до тебе всі стежки, навіть грім і тінь дороги не зменшить глибину твоїх очей, бо ти мій світ у спомин давній, а я твій промінець серед ночей.